Житло є базовою потребою людини, бо власна оселя – це особистий простір. І особисто я відчув, наскільки він важливий після початку ковіда. Ну, як відчув? Згадав. Бо вперше ми відчуваємо особистий простір десь в підлітковому віці, коли розуміємо, що наша кімната – це наша берлога. Її хочеться завішувати плакатами, розставляти меблі, як хочеться, а на дверях писати «входити заборонено». Давайте спробуємо зазирнути у завтрашній день. Так, не каждый может в него смотреть, ну точнее, не только лишь все. А продовження фрази напишіть в коментарях. А ми поки розповімо вам, якими будуть будинки майбутнього, що вони будуватимуться та скільки можуть коштувати. Я? Ні. Я Макс, а ви на каналі Finance.ua. Вподобайка, дзвіночок і підписка – це з вас. А з нас цікаве відео. От і домовились. Погнали! А перед початком хочу нагадати, що матеріалом для сценарію цього відео є стаття на сайті Finance.ua. Посилання на сайт буде в описі до цього відео. В утопічному романі «Туманності Андромеди» змальоване суспільство повне достатку, а житлове питання там вирішили раз і назавжди. Ну, правда, спочатку оптимізували кількість населення, як же це по-совєтськи. Так от, в цьому романі при переводі когось на нове місце роботи і, відповідно, проживання, було достатньо зв'язатися з відео з диспетчером та сказати «приміщення звільнив», а диспетчер відповість «приміщення прийняв». І побажає успіхів на новому місці. Функція, з якою впорається й робот. Так і є. Люди – це роботи, а квартири – це приміщення для їх зберігання. Це відповідало радянській епосі, коли все намагалися уніфікувати, стандартизувати. У всіх містах радянського майбутнього стояли готові однакові каркаси. В шпаринку такого каркаса вставлялася стандартна квартира. Дуже зручно, швидко й вигідно. Безликість без ліку. Утилітарний підхід запропонували сорок років тому у Східній Азії. Перенаселення міст викликало необхідність змінити уявлення про дім. У цій найзаселенішій частині світу винайшли хостели не з кімнат, а з шухляд, схожих на камери зберігання для людей. Апартаменти розміром трохи завбільшки труни і схожі на неї за формою, дозволяли мешканці розташуватися лише лежачи. Крім сну, всю рештку життя, роботу, гігієну, харчування, спілкування, розваги потрібно шукати поза помешканням, якого так і кортить назвати домовиною. Та за принципом «краще це, ніж нічого», цей формат житла знайшов своїх споживачів. У фантастичній літературі таке майбутнє світить людям похмурого кіберпанку, наприклад, персонажам нейророману Вільяма Гібсона.
Однак розвиток технологій дає змогу дедалі ширшій верстві людей не лише жити вдома, а й працювати, заробляючи на життя, не виходячи з оселі. І це вже стало реальністю. Тисячі людей живуть і працюють, але не ходять на роботу. Ковід цього навчив, чи може привчив не тільки мене, а й велику кількість жителів нашої планети. А розвиток засобів комунікації дійшов до можливості миттєвого передавання будь-якого інформаційного продукту по всьому світу. Це я зараз так розумно про Zoom, Google Meet та месенджери сказав. Смарт-будинок – це вже не майбутнє, це сьогодення, проте не для всіх. Хто може дозволити собі жити у світлому майбутньому – живе, а хтось ще тільки прагне туди, та декому до кінця життя мешкати у стінах радянської забудови, аби вона не розвалилась, бо часики то тікають. Сучасні смарт-будинки, насичені електронними засобами, привчені не лише слухати команди господаря, а й аналізувати його стан і вгадувати, що необхідно зробити. Будуть знати про вас усе і нікому про це не повідомлять. Сподіваємось. Блін, був би в мене такий будинок, я б, може, й не женився ніколи. Без сумніву, вкрай необхідним у майбутньому буде холодильник, через який можна слухати музику, або вікна, які за жестовою командою перетворюються на екран для перегляду серіалів, дзеркала, які віртуально примірюють тобі одяг. Зручно. І такі проекти, повірте, існують, і вони вже не проекти. В Україні з легкістю можна знайти фірми, які роблять розумний дім під ключ. Вартість залежить від квадратури. Чим вона більша, тим дорожче. Тут все логічно. Бюджетні варіанти для квартири чи невеличкого будинку стартують від двох тисяч доларів. Верхньої межі преміального обслуговування немає, але можна вкластися десь в п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Цікаво, що якщо одного разу в такий занадто розумний будинок скаже «пароль неправильний» або підступні дії хакерів не пустять вас у власну домівку. Вгадайте пароль, що складається з двадцяти символів різного регістру. Хтось намагається проникнути у ваш будинок. Якщо це були ви, то доведіть, що ви не робот. Як довести? Робот не може завдати шкоди людині. Готові завдати шкоди іншій людині, щоб робот повірив, що ви не робот, і пустив додому? А? Про передбачену наприкінці сімдесятих років Ериком Дрекслером нанореволюцію стали поволі забувати через брак видимого прогресу у створенні нанороботів-реплікаторів. А так вже гарно вкладалося в утопічних мріях футурологів і фантастів написати програмку, заклав туди бажані параметри майбутньої оселі, і на ранок слухняні невидимі оку робітники вже втілили твої бажання. Можливо, колись ми дійдемо й до цього, а поки що нанотехнології активно входять у наше життя у вигляді графену та інших новостворених матеріалів, які знаходять застосування, зокрема у будівництві житла. двадцяті роки обіцяють стати роками бурхливого зростання застосування три де принтерів. Будівництво друк не лише будівельного сміття відносно дешевше та швидше. Сучасні три де принтери дозволяють надрукувати невеликий будиночок лише за двадцять чотири години.
Дивопристрої чомусь назвали принтерами, навчаються творити все складніші і складніші вироби. У Швейцарії збудовано дев'ять індивідуально спроєктованих бетонних колон, кожна висотою майже три метри, видрукованих на будівельному три де принтері. Виготовлені вони всього за дві з половиною години. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році американський стартап Icon разом з благодійною організацією New Story презентував швидкий три де друк житлових будинків для країн, що розвиваються. Будівельному принтеру потрібно від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин, щоб видрукувати простий одноповерховий будинок площею шістдесят квадратних метрів. На початковому етапі розробки такий будинок обходився в десять тисяч доларів, але розробники обіцяли знизити його вартість до чотирьох тисяч доларів. А торік стартап, назву якого ви бачите на екрані, показав свою технологію друку з переробленого пластику. Використовуючи сто тисяч звичайних пляшок, стартап може побудувати будинок-студію за сорок тисяч доларів. Ціна на аналогічне житло в США сягає ста п'ятдесяти тисяч доларів. І головне, на зведення такої оселі потрібно всього три дні, тоді як на будівництво традиційного будинку треба не менше трьох місяців. Багатоквартирні ж будинки у нас в Україні люблять зводити десятиліттями. Хоча це питання вже не до технологій, а до законності. Тим часом у травні цього року до Львова доправили будівельний три де принтер, за допомогою якого надрукують початкову школу номер двадцять три, яка, відповідно до попередніх розрахунків, стане найбільшим навчальним закладом у світі, зведеним за допомогою такої технології. Цей проєкт першим в Україні реалізований за допомогою три де-друку в будівельній галузі. Вартість нового корпусу вісімсот тисяч доларів. Загалом школа б мала б запрацювати вже з першого січня двадцять четвертого року. Як кажуть ініціатори проєкту, гуманітарний фонд Team for U A, серед переваг технологій три де-друкування перед звичайним будівництвом, зокрема, є те, що вона допомагає зводити будівлі в десятки разів швидше і потребує залучення лише двох операторів. Крім того, дає змогу точніше використовувати ресурси, скорочувати витрати на матеріали, а також сприяти гнучкості, свободі дизайнерських рішень, ефектному і ефективному використанню простору. Будівельні три де-принтери можуть зіграти важливу роль у відновленні інфраструктури України після того, як ми виграємо війну. Багато будівельних матеріалів мають органічне походження. Вони колись народжували, страждали і помирали. Я про вапняк, якщо що. І деревина здатна слугувати для побудови житла. То чому б у майбутньому не створити дім рослину, генетично модифікований рослинний організм, в якому знайдеться місце для житла людей? Він житиме власним життям. Коли холодно, виділятиме тепло, коли спекотно, поглинатиме його. Коріння такого дому дотягнуться до глибин і видобуватимуть воду з надр. Для існування живому достатньо сонця і вуглекислого газу. Розмножуватися може насінням, а може пагонами.
Це занадто зухвала мрія, але екологісти просто в захваті від неї. До речі, будинки вже вирощують з грибів, точніше з волокнистої частини гриба, а саме міцелію. Його вже почали використовувати для виготовлення біорозкладних пакетів, штучної шкіри та декоративних елементів інтер'єру. Та настав час зробити крок вперед, розпочати будувати з грибної цегли. Уявіть собі пінопласт, але вогнетривкий, водостійкий, міцний і витривалий. Найцікавіше, що гриби не схильні до канібалізму. Маю на увазі, що доми з грибної цегли не будуть загрожувати грибок. У Нью-Йорку вже була зведена двадцятиметрова вежа, складена з грибних цеглин, до речі. Щоправда, після двох місяців демонстрації можливості нової технології її демонтували, а будматеріали утилізували без шкоди для довкілля. А дехто з тварин, наприклад, молюски, тягають свою домівку із собою, оскільки вона є частиною їхнього організму. Так і справді, мушля – це гарний надійний будівельний матеріал. Природа мільйони років плодила і розмножувала морських молюсків, щоб їхні мушлі накопичувалися і спресовувалися у зручний для будівництва камінь. Отже, лишилося навчитися вирощувати мушлі штучно, як уже навчилися вирощувати клітини м'яса окремо від тварин. Можливо, що наслідування форм мушель викличе нову моду у дизайні та архітектурі. Утім, не грибами і мушлями єдиними. Сьогодні будівництво активно використовують технічні коноплі. Здебільшого вони йдуть на утеплення каркасних будинків. Вони можуть перебувати й в активній експлуатації вісімдесят-сто років, а то й більше. Каркасний будинок з коноплі може звести за дев'яносто днів. Квадратний метр такого дому обійдеться приблизно десь п'ятсот доларів. Враховуючи, що в Україні нещодавно легалізували медичний канабіс, коноплі мають великий потенціал на будівельному ринку. Адже промислові коноплі виростають до чотирьох метрів заввишки всього за чотири місяці. Тобто браку в матеріалах у нас не буде. Існують ще проекти плаваючих будинків і цілих міст на воді. Ні, ми, якщо що, не про фільм з Кевіном Костнером. Мовляв, якщо бракує місця на суходолі, то пусте. Океани покривають три четверті планети, малюються дуже гарні картинки таких будиночків, знімаються відео. Найкраще у таких картинках майбутнього, що в них ніколи не трапляється штормів, ураганів, не буває крижин велетенських морських тварин і всього іншого. І справді, навіщо згадувати про сумне? Це ж утопія, не більше, ніж мрія. Але якщо поглянути вгору, наприклад, на Венеру, там є де розмістити летючі будинки. Людина дихає не лише киснем, повітря складається здебільшого з азоту. Азот – це інертний газ. Але існують і легші інертні гази, найлегший з яких це гелій. Уявіть сферичну кулю будинок, кулю, яку наповнено кисневою гелієвою сумішю, що літає в верхніх шарах атмосфери Венери. Можливо, у майбутнього там над сусідньою планетою будуть цілі сферичні міста. Електроенергію вони отримуватимуть із розташованих на пекельній поверхні цієї планети вітряків, тому рослини для харчування вирощувати в оранжереях з вуглекислою атмосферою. Надувна архітектура змінить уявлення про будівництво.
Думаєте, фантастика? У квітні цього року Reuters повідомляв, що Китай вивчатиме можливість використання технології три де-друку для будівництва приміщень на місяці. А все тому, що ка ен ер зміцнює плани щодо довгострокового заселення супутника Землі. До дві тисячі тридцятого року китайці планують висадити на місяці першого астронавта та готують кілька місій, зокрема задля пошуку ресурсів на місяці, придатних для тривалого проживання людини. Будівництво ж місячної бази Китай хоче розпочати десь за п'ять років. Для цього приблизно у двадцять восьмому році на місяць доставлять спеціального робота, який виготовлятиме цегли з місячного ґрунту. Спочатку колонізуємо місяць, а там уже й до Марса з Венерою можна буде добратися. Будемо будувати міжпланетний комунізм. Ми розглянули різноманітні футурологічні проекти від утопічних до похмурих антиутопічних, від реалістичних до геть фантастичних. Та все ж істина залишається незмінною від часів першої трипільської хатини і аж до суперотехнологічних споруд майбутнього. Рідний дім від простого житла відрізняє атмосферою, що створюють одне для одного люди, які в ньому оселилися. До нових зустрічей на каналі Finance точка ua. Нехай це буде ваш рідний дім. Голосуй за сусіду.